Шановне панство та панянство, вітаємо вас на Кіпрі.
Всім привіт, друзі! Ну що, після неймовірної перемоги Микити у попередньому епізоді ми просуваємося до інших турнірів.
Randy that shot right there, representation of how beautiful the backdrop is.
Турнір за 25 тисяч доларів, 8-handed, що завжди приємно.
We are playing poker in here just off the coast of Lebanon.
Так, і ще, друзі, увага, невеличкий спойлер.
Island is
Сьогодні ми спробуємо дещо інше. Ми будемо дивитися за двома столами, спостерігати за грою різних гравців.
<laughs>
Прикольно.
red table where we find with ace on
Так, за двома зайцями. Подивимось.
<laughs>
the button open
І це, до речі, буде техаський холдем.
Ben Tollerene, who lately in my conversations with
Така вона
Саме так.
is really said to be one of the best.
long deck. Long.
І я так розумію, що це самий початок турніру, глибина стеків дорівнює десь 200 блайндів.
And of late, for a while. My first opportunity
Так.
Непогано, непогано.
in action.
Питання, навіщо взагалі там реєструватися?
But
То просто можна почекати, ну, багато <laughs> хто з турнірних гравців так і робить.
anybody out there take down Triton.
Вони просто чекають, коли там стек буде 50 ББ чи менше.
3 bets 50,000 off.
Бо там є Лінус, наприклад, в цьому
Угу.
I'm actually shocked that Ben Tollerene is here.
турнірі. І подібні йому гравці.
This is cool to see.
Ну.
He's the three better.
Ну що, Толерена зіграв 3 без малого блайнду, Кемпхорст заколив на батоні і кожен отримав по топ-парі.
Yeah. Because you have top pair and you are out kicked by 28.
Тепер будемо спостерігати, що за лінію обере Толерена в цій глибині. От мені насправді не очевидно, що краще, зіграти тут одразу від чеку, чи зіграти спочатку від контбету, а потім пошукати чек на якихось наступних вулицях. Бо, скоріш за все, три рази ми не поставимо ніколи.
Відверто
<laughs>
кажучи, я би грав би чек одразу.
Percent of a starting stack.
Бо не так багато я бачу value в цій ситуації для руки, в якій є валет.
Right now. Ace queen
Ну, тобто, валет не дуже мачиться.
Usually you just call here, but of course
От, наприклад, ти зараз ставиш, отримуєш call, приходить валет.
like overpair. Cautious because you are too
І
Ben really
<laughs> ну, так.
Ти знаєш, Денисе, я думаю, що для лонгдеку це невелика проблема в цілому. Я розумію, що в шорті це вагомий аргумент дуже сильно.
Так?
Мене більше хвилює, скажімо, те, що ми маємо руку, з якою ми не готові ставити три разочки, бо це буде занадто тоненько.
more narrow range.
Плюс хочу додати, що Толерено обрав наразі доволі великий сайзинг. У банку було 28 тисяч, і він обрав ставку саме в 20.
Top pair, top That's why he's cautious.
То більше двох третин. Кемпхорст дивує мене максимально.
He's a little best hand a lot.
Yeah,
От яка може бути серйозна причина для такого чеку, Дениса?
wet kind of hard.
Ну скажи мені.
Ну, його кинула дівчина. Я думаю, що це...
<laughs>
Has on block hearts.
Реально щось близько до того. Ну, тобто, це єдине пояснення. Ну, може, щось ще можемо вигадати.
We see someone play better
Чата, що ви думаєте, друзі, підкажіть. Тобто, яка причина може бути для чеку тут?
bluff bet maybe.
Ну, може його хтось під столом штовхнув ногою.
The middle, obviously, prefer to dictate the sizing on the river by
Він такий: а, чек.
Ну, тобто, це з будь-якого боку має не так багато сенсів.
maybe going small. But the downside of doing that is of the
Не те, щоб хотілося б критикувати, просто хотілося б навпаки зрозуміти логіку.
putting in a raise.
Тобто, Кемхорст, він досвідчений і доволі серйозний спортсмен.
With a second front streets, Kamhorst get the sense that this ace
При тому він може він десь ну, заклав спектр малому блайнду полярний, окей?
is Ace queen is worthy of a bet. Like if you're betting against, like, oh yeah, just scared off cautious ace queen, but here value bet
І саме в сенсі після того, як його опонент зіграв великий sizing на флопі, то він сказав собі: о, на тьорні він або грає check-fold, або в нього суперсильно. Ну, це от моє припущення. Тобто
Угу.
certainly a
нам же потрібне якесь пояснення, і я намагаюся його знайти.
bet. Yeah,
Угу.
І плюс він сказав собі: окей, в мене нема тут три вулиці value, і я краще зіграю там якось, ну, дві вулиці, так?
42 to 68.
Тобто turn та river.
It's actually quite interesting.
Зіграю таким чином.
Ну, таке.
Top pair. But if you look
І це
Не знаю, я от.
at the boards right now, the guy's betting
Не знаю, не знаю. Я просто не пригадую взагалі ситуації, де я б поклав трибет з маленького блайнду на полярний range в глибині.
pair into a bluff. Check that. Yeah, that's actually not Yes, really.
Ну, come on.
Ну, я намагаюсь якось накинути, якби, ну я не знаю також, Єгор.
Bluff all of a sudden
Ну, тобто в тебе топ-пара з топ-кікером, є купа draw, які ти можеш репрезентувати, і твій опонент буде схильний тиснути call навіть з руками гірше, ніж дама.
because like that. What it says, no, like
Проте, ще раз кажу, то воно може бути пов'язано з тим, що він якось там бачить його спектр префлоп, і плюс його може сильно вибила з колії ця ставка на флопі велика.
Угу.
То він сказав собі: окей, ну на тьорні точно тут вже опонента або, ну, пусто зовсім.
Call by Kamphorst on the flop be a four. But
І що?
Клас.
Tolerena getting away.
Ну що, він не отримав навіть двох ставок, друже. Ось що.
Так.
That is not the kind of fold.
Так.
Ну що, я хочу сказати, що <laughs> Толерена показав майстерність 80-го рівня. Ну реально, я би там більше програв.
Так.
Ну точно я дві ставки би сплатив, але вау.
So I'm a little bit surprised as an Aussie because a lot of Sydney, all the stag parties, they all run up to Bali, and
Проте рівером, до речі, не зрозуміло чому платити. Ну, то, ну, якщо людина там розкидає свій спектр коректно, то в нього буде достатньо блефів.
you really can get like a multiple Ubud, which is the spiritual center of the island.
Але досвід життєвий показує, що це не так, і що людям доволі важко знайти оцей...
You can party it up in Seminyak. You can go to Nusa Dua and Fancy. Whatever I need. Oh, right. Yes.
Ну, людині значно простіше на тьорні почати все блефувати, так?
Maybe folks
Ну, тобто, а відправити щось на
Угу, саме так.
So he has been.
чеком з тьорна і потім блефувати рівер, в тому проблема.
Meanwhile, 6, 7, 5, 2 hearts here.
Це подумайте про це.
Heads up pot between the check captain.
Так, Бедір, це мій, до речі, знайомий.
Looks like a local.
Так.
Дуже приємний хлопець, я доволі давно його знаю.
Badir, another
Він місцевий. Ну, тобто вони грають на Кіпрі, і він з тих регіонів, скажімо так. Ось.
Прикольно. Так, ми відкрилися з ранньої позиції, отримали захист з великого блайнду і поставили continuation bet, на що отримали call від середньої пари. Все добре, прийшов король, можна розпочинати блефувати.
Sometimes guys like to
Ну, давай.
Чи здавати руку.
pick up that
Давай. Ну, не те, щоб здавати, ну, знову ж таки, в тебе і не такий поганий bluff catcher до рівера буде.
big blind defense so much trash.
Ну, якщо, наприклад, от зіграти check-check, і вийде.
Probably don't shows. I love this.
<laughs> Я намагаюся знайти. Ну, тобто, бланк. Ну, типу, я намагаюся знайти бланк просто.
<laughs>
Ну, король, туз, то ти можеш зіграти call.
And it does feel a big king that hit the turn and doesn't feel like he's up against an ace.
Ось.
Very plausible.
Ну,
So
Легко, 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 легко другим барелем.
просто.
Бо мені більше подобається.
bluffs.
Так. Ти, знову ж, бач, в мене сьогодні такий настрій, ну, десь фантазмагорічний такий. <laughs>
Та схоже на те.
To the Greek side, Larnaca.
Larnaca.
Ні, ну це, до речі, знаєш, ми не так часто коментуємо саме ранні стадії турнірів, і насправді в цьому є певний сенс, щоб хоча б іноді додавати контент такого типу, бо ти розпочинаєш дивитися, о,
Угу.
My flight here.
limp на хайджекі з двійками, а, це теж там грають. <laughs> Тож, бо ми спостерігаємо зазвичай за доволі високим рівнем гри, навіть якщо бачимо якісь технічні помилки, то ми з тобою такі: о, бачите, бачите, він помилку зробив, дивіться, це помилка. І у нас складається, і, напевно, у глядачів складається думка, що гра в цих турнірах, за цими столами просто бездоганна. І ось воно. Привіт. <laughs> З покеру всій красі.
Ну,
<laughs>
потрібно розуміти, що Кіпр — це моє улюблене місце для гри в покер. І там реально класна природа, гарна кухня.
Heart in the window, followed by
<laughs>
Сети двійок.
another one behind it.
Так. І там люди грають душею, в тому і сенс.
You have the bottom now.
300 сонячних днів на рік, розумієш? Люди приїжджають з різних країн, які, ну, навколо зосереджені.
Texture
Там Ліван, Ізраїль і так далі.
for Hyung. 500 in the middle. Bet.
Так.
Тож не обов'язково, зовсім не обов'язково, що рівень гри високий, але, знаєш, ну, що мене надихає, що на фінальних столах, чи близько до фінальних столів, ми все одно бачимо здебільшого одні й ті самі обличчя від гравців, які реально грають дуже добре.
Ну, реальна причина не в тому, що вони дуже добре грають, просто вони роблять багато ребаїв.
О, точно!
<laughs>
That he did.
<laughs>
Добре.
Is going to be slow playing this hand.
Ну, добре. Ну, згоден.
Equity picked up
Але от бачиш, ну де ж тут якась помилка? Де?
straight.
Зіграв він абсолютно коректно. Він зіграв call. Ну, так раніше ми грали, і нормально було. Зіграв call.
Check-call lead?
Так, заловив сета. Зараз gutshot у опонента, все, тепер добираємо. Все красиво.
I wonder what Wayne is going to think of this.
His hand is still queen high.
Ну, насправді нічого поганого. І це все одно плюсово, окей?
Так?
Ти ж не можеш заперечити, що ця гра, от від початку, скажімо так, зі флопа, є плюсовою.
Amount of variety.
І check-call, і lead turn.
Так, якщо ти, наприклад, от, ну, друзі, хто там є фанатом Совера, задайте йому всі ці можливості і обмежте його іншими. І він зіграє саме так.
That's a clean Wayne.
Тобто, в сенсі, що ви на тьорні вмієте грати тільки lead або чекпас, до прикладу.
Information.
Але спочатку треба вивести солвер на сонце, нагодувати смачною їжею, напоїти смачними напоями і
І
By the way,
потім ж лише давати йому завдання.
colored
ну так в цьому і сенс. Ну, тобто, задоволення повинні отримати всі, навіть совер.
Ага.
Розумієш?
<laughs> Саме так.
Який сенс в покері без задоволення? Так.
Вейн не зрозумів, що відбувається. Це доволі прикольно. Він обирає raise, тож в цілому рука у Вейна настільки красива, настільки перспективна, має дуже добре equity, і здебільшого вона зацікавлена просто його реалізовувати. Але він ще пошукав і fold equity, щоб натиснути на range ліда від опонента.
They are a little bit his choice to flat, given to re-raise.
Ну, якби не прийшла черва, було б веселіше, <laughs> звісно. Але, ну, круто, тож він розкрутив банк до необхідного рівня.
Ну, друзі, ну от де та справедливість? Скажіть мені, будь ласка. Абсолютно крута пастка. Він просто прочитав повністю Вейна.
My hand.
Так? І що далі? Все.
Bet call по ріверу, що далі? <laughs>
Pretty interesting. I mean, 6-7 gets there, there,
Ой. Треба дивитися на sizing, бо він дуже багато має сказати саме Вейну.
but hearts certainly ability.
50. 36.
36.
Every now
Угу. Ну, тепер ми побачимо все ж таки raise. Справа в тому, що якби він влепив там як десь три чверті, ну, можна було подумати тричі перед тим, як рейзити, бо у нас далеко не перші нації, і аматор проявив зацікавленість вже на тьорні дуже велику, поколив raise, то, ну, я би, напевно, call грав би проти дуже великої ставки.
Chobin has right now.
Ну,
Але ця ставка, вона начебто натякає, що у Чобінена, ну, начебто непогана рука, але не супер крута. І з не супер крутої руки, коли в тебе флаш, хочеться добирати максимально. І хай собі робить rebuy, чи насолоджується сонцем, їжею, напоями.
We know he's not folding. He's just wondering if he should raise.
так.
Ну, знаєте, от
Play value or value yourself against an inside.
є ще один нюанс.
At this point, would have to be an all-in, and indeed, Wayne is moving all in, and now,
Занадто багато якось він витрачає часу. О, ні, нормально, тоді нормально. Тобто, от, ну, одна картка таймбанку, думаю, абсолютно справедливо витрачена.
and this is almost chips request here.
Ну, звісно, якби він її витратив одну-дві картки витратив на те, щоб просто call натиснути, я би засудив такі дії.
Ну, і в тому сенсі. Ну, так, так.
58,000 for him to call, so
<laughs> Бо реально, come on, друже, ну у
60K
Ну, і наразі опонент намагається, він так вдивляється в той флоп і думає.
тебе.
А насправді він не... Ну, от насправді він не те, щоб думає, так, які можуть бути комбінації, чи щось. Він просто тягне час перед тим, як програти. Тобто... Ну, от уявіть собі, такий, ти такий дивишся на той флоп і такий...
far and away the biggest far.
Я тобі скажу, що незважаючи на те, що йому так складно в цьому споті, я от дивлюсь на цього гравця і трохи йому заздрю, бо він виглядає так, наче б він щойно виліз з басейна, накинув оцей одяг і побіг грати турнір, і йому здали сета.
Абсолютно.
Ну, чесно кажучи, це офігенське, ну, не знаю, я за таким,
Crazy
Children, by the way, for exercise.
ну, я реально йому заздрю.
Та я... Єгоре, да я кайфую, коли я дивлюся на них і на нього, перш за все. Я просто до того, що ми з вами були в подібних ситуаціях 200 мільйонів разів, і кожен з нас знає, що буде далі.
However, showing
Ну, ось. Але питання в тому, що було би класно, якби хтось вигадав якусь нову фічу, знаєте, такий новий тренд якийсь в такій ситуації. Коли, ну, ти знаєш, я знаю, всі знають, що зараз буде call. Ну, тобто це об'єктивно і це доволі легко довести.
opening and down to the deeper bind.
Але от, до прикладу, він такий подивився, подумав і каже, в тебе флаш валет дама червоні.
Go with Garn
Я пас.
Ага,
There we go.
І оце
точно.
Brazilian.
був би. І, до речі, насправді вони можуть так зробити.
Triton.
Бо, насправді, якщо людина буде думати глибше і прибере емоції, я знаю, що кожен цей спортсмен, який є непрофесійним спортсменом, він може цього досягнути.
for him. 7,000 suited connector.
His chips.
Справа в тому, що він же досягнув того фінансового стану, який дозволяє йому грати, ну, брати участь в цих турнірах, правильно?
I don't think standard about a 7X open,
Угу, звісно.
То це часто буде доволі розумна людина.
but maybe my standard is the flat suited on the button.
І якщо він просто прибере емоції, які саме заважають. Тобто емоції, цікавість, так?
Remember who was there when it was just five-handed at this table talking about guys,
Ну, тобто, ось, занадто сильна комбінація в мене, щоб скинути. А якщо подумати, то це ж не принципово, яка в тебе комбінація.
is,
Think
Подумай, що у того опонента.
Так.
because I know he's a very good
О, до речі, це ж Гараньяні.
knows, but look at this action flop.
Вау.
yeah.
Jack 9, you know,
А ти знаєш, що я нещодавно коментував фіналку Super Millions, він був на попередній і за тією, що була до неї. І от до попередньої була дуже, дуже така масштабна, фіналка, це був фазовий, серійний.
Garagnani top pair. Incredible share. Two up, by the way.
І він був там з великим стеком, більшість турніру пройшов чіп-лідером. Чесно кажучи, цей гравець продемонстрував неймовірну гру.
Hearts, clubs, which certainly is a card that
Ну,
Ну, просто неймовірно.
that could look to represent.
як розумію, він один із найкреативніших гравців сучасності, скажімо так.
But he's got that one down, so
Тобто, от, якщо можна сказати.
Я гадаю, що так, бо він мене вразив.
torn. He
Він посів друге місце.
bluff for no reason.
До речі, Андрію програв.
Control.
Ну, це справедливо, так.
Нашому. Угу.
Small bet.
Андрій теж продемонстрував неймовірну гру, ти не подумай, що я просто нахвалюю Гараньяні, бо там дійсно було на що подивитися. У Андрія було менше роздач, в яких він приймав участь. Просто так склалося, що здебільшого весь
Tried wondering no but I'm a
The line certainly takes a long time, but who cares?
екшен пішов на кінець фінального столу. А Гараньяні демонстрував покер просто від першої хвилини до останньої.
The hearts on there is exactly what Tabuk had in mind. His flush.
І трошки в хедзапі все ж таки не склалося.
Put a four liner on the board as well.
Ну і добре, що не склалося насправді.
Ace six suited and the eight high suited.
<clears throat> Але таке.
Цікаво те, що Тібук обрав чек флопа.
Pedro
У нього суперсильна рука, така просто неймовірне
terrified with ace 9.
Угу.
дро.
Debating turning his hand into a bluff.
Проте, ну, має право, насправді, це не є такою великою проблемою.
He thinks Tabuk's got that.
Він реалізував все, що хотів. І зараз він готовий, готовий.
Bet Jack 9. Jack 9 flush.
Готовий атакувати. Мені цікаво, от оце в нього на кофти, ну, зліва тут ліворуч, так,
Four liner out there. I like the small sizing.
Угу.
це такий атрибут. Це Merit покер, ну, загалом то.
It's very likely Pedro to have ace king, queen.
Я вже не першу людину бачу, у кого, не знаю, герб, можна сказати, так?
And they can't handle a huge bet force raise on a flush straight away.
І намагаюсь зрозуміти, це якісь, може, сателіти вони проводили там чи щось під час цієї тритон серії.
Good awareness.
Цікаво. Тому що я, ну, коли був в Меріті, ніколи не бачив, щоб хтось, ну, вдягав щось подібне. І це схоже на те, що це він не вдягає, це, ну, наліпка якась.
Це на нього вдягнули. О, ну, дисциплінований пас від
Так.
Yeah, Garagnani
Гараньяні.
Oh, it makes sense.
opened up 7,000.
Ну, тобто
Я взагалі не здивований.
Sprinkled the 5K out there on the turn.
тут, ну, в нього рука абсолютно не потрібна.
Just get away from himself.
Бо от він lead отримав на рівері взагалі. Ой, не lead, так, він check-pass грав.
Угу.
Ну, коротше.
Так, чек-пас.
Але там, знову ж таки, оця ситуація,
Angels hoodies around. New locker.
To be fair, that's a hoodie that you'll see a lot, especially in the high roller circuit.
коли доволі важко знайти достатню кількість блефів у опонента після того, як він грає check-check, потім по тузу грає call, і ось так просто.
And Ko makes it. It's a Lululemon piece. It is super comfortable.
Ну, так, маємо на катофі дев'ятки.
And you know how it is. You see somebody else wearing something, you're like, oh, that looks good. And then, oh, where'd you get that? And then they go and get it, and somebody else sees you wearing it, and it just cascades.
Граємо raise до 4000 і
2 nines now for Vezhnikov. The follow-up back to Queen Jack.
button fold.
Ось вона. Ось вона, туз король світова.
Ko, but he's going to run into an ace suited for Leibinger out of the small.
Ну так, тут, думаю, 3-bet only. Тільки 3-bet і тільки він.
See some 3-bet coming if ace king suited in the small blind.
Питання в тому, Що буде далі? Давайте подивимось.
3 bet.
Ну, я так розумію, що наш план простий: зіграти re-raise, а у cutoff а план.
1,000.
О, sizing?
That's a big 3 bet.
Нормально. Це від душі.
Ну, глибоко.
Ну так, але, блін, ну, зазвичай це більше, ніж я б поставив.
Big 3 bet.
Може, до речі, мені треба звернути увагу на цей sizing і щось собі подумати.
Enough to line
Бо ми насправді не дуже зацікавлені грати величезні банки out of position, але так чи інакше нам доведеться дуже часто.
Ну, як я розумію, якийсь там більш-менш
<clears throat>
Does additional 1,000 with those two
звичайний sizing це буде 11 блайндів, 11. Ну, тобто
Ну, на 4, ну я
nines, and I
10 плюс.
дав би 16.
be a real hand
Я би дав
10
more often than not.
16.
плюс.
It's just got a lot more real.
Ну, о, який флоп.
Middle set to the Jack 9-7 board. Sveshnikov way out ahead of Eibinger.
Ну, тут спокуса грати чек майже всім рейнджем. Я би, ну, чесно кажучи, поставив би найкращі руки, <laughs> а решту би відчекав.
He is just 4%.
This is one of the boards.
<laughs> Я би тут не балансував в глибині 200 блайндів out of position, бо можна таке набалансувати собі, <laughs> що до каси підеш раніше, ніж хотів, значно раніше.
Pairs, queens, king tens, all these hands are going to call you. So, like, what is the c bet
Ой. Я просто пригадую ці всі штуки-дрюки, пов'язані з балансом, і як я серйозно до цього ставився, і потім зрозумів, що ніхто взагалі нічого не балансує, може, крім там якихось найдорожчих ігор.
Not much. You'd also want to be
Ну, загалом, тут доволі важке питання, доволі проста відповідь, <laughs> насправді.
You might see this. Maybe I
Є природні споти, там, де потрібно все гарно збалансувати. Але ці природні споти, вони є найпопулярніші. Тобто, якщо ми беремо техаський холдем, це БВБ.
Here is to beat the queen 10.
Тобто, button проти...
Угу.
Oh my God.
О, quad.
4 9.
<laughs>
Button проти великого блайнду та малий блайнд проти великого.
4 nines on the turn for Sveshnikov. He really didn't need help.
Тобто ти будеш просто автоматично друкувати гроші.
Only Eibinger drawing dead.
Ну, там, і тобі не потрібно замислюватися, балансуєш ти не балансуєш.
Range.
Тобто просто якщо ти будеш грати, ну, помірно збалансовано, скажімо так, тобто в тебе будуть твої блефи працювати і так далі, там, де треба.
See how much initiative Sveshnikov after
Але коли ми розмовляємо про якісь такі незвичні ситуації, тобто в кеші це буде звична
position.
Now you might be like, oh, you need to check but like, we're so that
ситуація. І тут потрібно пропрацювати її добре. Але от якщо ми граємо в турнірі 200 блайндів, ну як часто це в нас буде? Ну майже ніколи, насправді.
right?
Ну, умовно, майже ніколи.
Definitely ace and kings and queens checking this flop. But you know, kind of hand that would quite strong, so I don't fault him.
Навіть якщо ви онлайн граєте, тобто це велика рідкість. Тому можна грати абсолютно так, як от вам
I like he goes
Як серце підказує.
хотілося би зіграти конкретну руку, так, конкретну руку просто.
then
От якщо в тебе каре, то треба ставити.
Don't think Kevin Pocket
Ну, нормальний план.
Це точно, це точно.
Ага.
І знаєш, от мені здається, що це саме той спот, де Ейбінгеру слід здаватися.
tested.
І навіть якби закрили руку cutoff у, і я не бачив би, що в нього є, я би все одно сказав, що начебто непоганий спот, щоб вже здатися.
I'm like,
Я розумію, що ми б'ємо деякі блефи, але <laughs> І що з того?
Eibinger go with
Ми граємо потенційно 400 блайндів в банк out of position. Ми реально хочемо це робити з туз король тут голими? <laughs>
В усіх аспектах.
В усіх аспектах. Особливо враховуючи той факт, що якщо він грав би проти когось підвіяного, типу мене, наприклад, я би тут ще й двійками, там якимись трійками пішов би блефувати. Ну, насправді, а чому ні? Щоб доблефовувати їх якісь там в десятку, умовно.
Thinking that maybe the king is good against the likes of a king.
<laughs> Уяви собі його. Грає проти мене. <laughs> Check call flop, я блефую з четвірками.
Так.
Check call turn, я блефую з четвірками на рівері, приходить, не знаю, двійка, я такий, ну, в бланк я доблефовувати. О, трійка.
Ось три.
Я такий, ну, в бланк я доблефовувати не буду. Він чек, я такий, ну я чек, я здаюся. Він такий, туз король, я такий, четвірки, дайте сюди 100, 141 тисячу.
Called on the turn, and you've got now
І знаєш, і він, коли буде розповідати історію, буде казати, що я ідіот.
and
Так.
knows his opponent.
Але насправді виграв ти.
And he might go
<laughs> Ні, ну добре,
<laughs> У мене то, ну, тут прикольно, ну знаєш, що таке робити.
тут завжди all-in, тобто там немає іншої опції, тобто завжди all-in на рівері. А ось коли ти прийшов до такого ріверу, то як скидати вже?
no obvious.
<laughs>
<laughs> Я все одно радив викидати на тьорні, бо те, що він зробить на рівері, вже, ну, мене абсолютно не обходить. Ну ні, я маю на увазі, як коментатора дуже сильно цікавить, як гравця, ну тут вже не принципово, <laughs> знаєш, ти вже на тьорні все зробив добре.
То він не ставить all-in. Ну, так, він не ставить all-in, він ставить менший sizing. Так він просто не порахував стек опонента. Ну, тобто, це то.
Ні, він йому залишив 4К на розкрутоньку.
Ні, я думаю, що. Ну, скоріш за все, він просто не порахував стек опонента. Ну, мені здається, так.
Це чаєві. Чаєві.
Хоча, з іншого боку, якщо порахував стек опонента, то це тоді mind games такий.
На, це тобі.
Ну, тобто, що давай, знаєш що, я тобі залишу кілька блайндів.
Though we're certainly still within.
Yeah, it's
І сприймай це як хочеш. Ну, до речі, це може бути так. І я думаю, що, ну, Артем міг продумати це, ну, саме от у той бік також.
this hand, figure out what was going on.
Що
Thinking, okay, Cutoff really bet
я поставлю так, щоб тобі залишилися якісь чіпси, і з іншого боку, якщо я блефую, то я зекономлю.
I lost
Ну, це таке.
It starts to feel a lot like pocket jacks to me.
Угу.
Така дрібниця, але цікаво, цікаво.
jacks, pocket nines or sevens, and that's it. That's what I'm.
Щось мені підказує, що ми побачимо той call з туз король.
Probable. Sevens maybe don't want to call.
Ну.
Все йде до того. Ну, насправді, якщо дуже добре аналізувати і детально цю роздачу, то можемо зрозуміти, що
Smart enough hand, maybe want to flop
В очах Ейбінгера він стоять дама 10 сютові, король 10 сютові, король дама, потенційно 8-6 сютові, потенційно туз 8 сютові, потенційно туз 10 сютові.
Jack sizing just like
І всі, може навіть там опиниться рука на кшталт король 8 чи дама 8. Ми не знаємо, тому що ну, дуже глибоко raise все ж таки з катофу, і можемо і захищаємо такі руки.
don't know there.
Ну, ми.
That going to
Ну, як на мене, то там всі руки з туз X і, може, король X вони вже не будуть
Cut-off.
right. Boy, stuck around the flop.
блефувати. Але ну, це важливо насправді, в тому сенсі, що ти саме ну, не блокуєш блефи. Бо, ну, як тут туз X блефувати, то він там десь прочекав вже на тьорні чи на флопі. Ну, як на мене.
Ну так.
Але, з іншого боку, людина може розпочати просто, ну, як ти кажеш, там, грати ось спектр таким чином. Ну, так чи інакше, ми не знаємо, як буде розподіляти свій спектр Ейбінгер. І може це просто максимально.
Goodness, Matthias does make the call with 5 seconds left before another time bank can be exercised.
Ну, тобто. Так. О, друзі, ну це, знаєте, в мене тут так спекотно, ну, мені пишуть, що воно відчувається як плюс 48. Я скажу, що після того, як він натиснув call і побачив showdown, то він каже: ну все правильно, у нього або каре, або нічого.
Polarizing.
<laughs>
Quad nine.
<laughs> Або ще багато фулхаусів, стрейт.
Opponent's range than that.
Але хто це рахує? Come on. О, не можу дочекатися до наступного епізоду. Друзі, підписуйтеся, залишайтеся з нами. Я абсолютно переконаний, що найцікавіше ще попереду.
100%, друзі. Дякую вам за вашу компанію. Па-па!